Які у вас перспективи з ним? Загадайте того самого. Давайте подивимось на нього, який він. Ну, він такий трудяшка, десь працює, можливо, зараз працює, можливо, взагалі над чимось працює. Він такий стабільний чоловік, хоче гарно заробляти, але, але для когось може бути невільний чоловік, тобто не ваш. Так. Може бути сімейний чоловік, то гроші всі йдуть туди, у сім'ю. Так, що він вам дасть? Які у вас є перспективи? Ну, тут, знаєте, перспективи на переїзд. Він, да, він вам дасть якусь перспективу на інше життя. Тут прийдеться змінювати місце положення, переїжджати, да? В принципі, щастя він вам дасть, але, але над цим всім прийдеться попрацювати, знаєте. Да, це буде такий новий шлях у вас. Чи треба це вам? Дивіться, вам прийдеться, да, змінювати все, строїти якось все спочатку, по кирпичику. Що він вам дасть? Як це буде? Ну, він, да, він теж настроєний працювати, тобто ви не одна будете працювати, він також буде плідно над цим працювати. Це може бути важко трошечки. Угу. Да, знову карти кажуть, що переїзд тут може бути важкий. Це може бути важко для вас. Щось треба буде спочатку завершити. І будуть у вас трансформації. В цілому, в цілому, да, вам буде добре, ви наповнитесь, да. Але, але все буде не так просто. Яка для вас порада? Порада, перш за все, обирати себе, своє наповнення, як вам буде краще, де вам буде краще, думайте про себе. Вам треба подивитися на цю ситуацію з усіх сторін, з різних, під різним боком, під різним кутом. Головне, не вважайте себе жертвою. Хоч, знаєте, кохаєте, не кохаєте його, але жертвою себе вважати не можна.
Будьте у ресурсі, знаходьтеся у ресурсі, тоді і він буде вас кохати і робити для вас те, що ви хочете. Всім дякую.